Три з них піскоструїлися рами, вони оброблені, вони промовілені, тобто законсервовані, запаски шини є, резина є. Задавайте ще питання. Що ви? Так, є. Дивіться, йдіть сюди. Тут є кнопка.
Машини будуть знаходитись у Львівській області і прикривати саме об'єкти критичної інфраструктури в тому числі. Вони підсилять нашу протиповітряну оборону і стануть одним з основних її елементів. Ми йдемо до того, що прагнемо, щоб саме українські компанії, в тому числі IT-компанії, стали постачальниками сучасного озброєння. І я надію, що з часом на ті машини будуть встановлені автоматичні турелі, які будуть захоплювати цілі акустично, візуально, і оператор військовий буде натискати кнопку для збиття. Ми прагнемо такої автоматизації, розвитку технологій, розвитку українських компаній, соціально відповідального бізнесу. Дякую величезному Збройним силам, захисникам і захисницям. Величезне дякую IT-кластеру за ще один власний проект, який дасть змогу посилити обороноздатність держави.
Машини не є основною родзинкою цього проєкту. Основою цього проєкту є автоматизовані турелі, які ми згодом поступово будемо встановлювати на всіх цих машинах. Тобто ми передбачаємо в нашому проєкті «Мисливці за шахедами» 10 автомобілів, які вже зараз обладнані прожекторами, тепловізорами, тепловізійними насадками, лазерами і так далі, для того, щоб вони вже могли працювати із шахедами. Поки наші підрядники, наші компанії виготовляють ці вже автоматизовані турелі, які ми поступово будемо встановлювати.
Ну, перше, це хотів би подякувати і Львівській адміністрації, і IT-кластеру за ту допомогу. Це наступний крок, який ми далі продовжуємо ту роботу, яку розпочали ще 3 місяці назад, да, чи 2 навіть, може швидше. Вже перші машини працюють, вже є і збиття повітряних об'єктів, шахідів. Це наступний крок, і дуже дякую всім за ту надану допомогу. Якраз те обладнання і хлопці потребують для більш якісного знищення шахідів.
На нього дивіться.